Three, two, one.
Доброго раночку. Ось така у нас погода. Доволі шикарна. І я їду в ліцей. Хочу вам трішки щось відзняти, але що відзняти, я не знаю. Ну, там далі буде видно. У нас напрочуд сонячна погода, але холодно. Я, як завжди, спішила, рукавиці забулася. Ну, то не біда. Зато у нас, он, дивіться, яка погодонька шикарна. Ось дивіться, як класно. Я вам кажу, це щось із чимось. Ото таке. Спішу, тому що скоро має бути автобус, щоб не прогавити його. Бо потім буду я стояти бозна скільки, і хто його знає, чи хтось іще мене візьме з попуток. Бо вони зараз так їздять, що, ну, я вам кажу, це капець. Тож зустрінемося вже пізніше, тому що я дуже в руки змерзла. Ось така у нас погодонька доволі гарна. Подивіться, яка краса. Ух. Таке відзняти — це шикардос, як зараз молодь каже. Дивіться, яка краса. Пару кадрів зроблю. І так, я вже в лісі. Ось така у нас в лісі краса. Я вже йду до зупинки. У нас доволі таки слизько. Ну, щастя, що в мене не розковзані черевики. І тому я не падала. Так що ось такий у нас ліс казковий зимовий. Синички щебечуть. І така краса. Я не знаю, як зараз автобуси ходять. Ну, буду сподіватися, що я довго мерзнути не буду і вчасно приїду на пари. Так що ось такі справи, ось така краса. Йо-моє, як гарно. Ох, і гарно. Так, я вже приїхала в ліцей. Зараз буду підніматися до свого кабінету.
Тому що я ще зарано прийшла, зараз у нас Укрліт, потім виробниче. Так що ось такі справи.
Починається Друга світова війна. Павло Тичина у вирі воєнних подій, він кореспондент і
Так. Я вже йду додому. Не знаю, коли буде автобус, але я краще на зупинку піду, тому що там можна і сісти, а тут ні лавочки, нічого немає. Тож я вже йду додому, зустрінемось вже вдома. Так, я вже вдома. Я вже приїхала в село. Зараз перейду дорогу і буду йти додому, тому що в мене ще справи є. І зустрінемось вже пізніше. Так, я вже на своїй вулиці, мене підвезли. Йду додому. Потім схожу по молоко і потім ще десь ми з вами підемо, але то сюрприз. Тож зустрінемося, коли буде сюрприз. Так, я вам обіцяла, що я вам готую сюрприз. Ось така у нас погодонька. Вітряно, доволі таки холодно. Ну, я одну рукавицю зняла, тому що взагалі не було ніякої реакції, телефон не реагував на рукавицю. І я вам обіцяла сюрприз, я вам його зараз повідомлю. І так, Вибачте, у нас вітер. Мені прийшла посилочка від моєї підписниці Алінки. І зараз я йду отримувати посилочку. Тож зустрінемося вже пізніше, тому що і холодно, і вітер. Я не знаю, чи мене чути, чи ні, але краще зустрінемося вже біля поштового відділення. Так, я вже доходжу до поштового відділення. Зараз переключуся на приховану зйомку і буду знімати помаленьку. Доброго дня. До побачення. Так, я вже посилочку отримала, доволі таки величенька. Я зараз зайду в магазин, подивлюсь, що там можна купити. І скуплюся і піду додому. Тож зустрінемось вже біля магазину.
Я тобі вернулася.
Ага.
Так, я вже скупилася, йду додому. Вдома чекає огляд покупочок невеличких і розпаковка посилочки. Ой, поки дійшла, вже і захмарилося, і потемніло. Так що ось така в нас погода після обіду. Тут вже п'ята година, то ото така у нас погода. Вітряно стало, холодно стало, тож я лечу додому і чекаю вас на розпаковочці посилочки і огляду покупочок. І так, я вже вдома, і ось у мене ось такі покупочки з магазину. Я купила рулет маковий, купила дітворі такі мармеладки і купила сир-косічку. Так що зараз будемо переходити до розпаковки посилочки. Тож запасайтеся всякими смаколиками і дивіться відео. І так, ось такий пакуночок у нас з посилочкою. Доволі таки оригінальна упаковка. І зараз ми будемо розпаковувати. Я за кадром розпакую, щоб не шелестіти, і потім вже будемо дивитися, що нам прийшло. І так, я розпакувала, і зараз ми будемо витягувати. Хоча тут іще один пакунок є. Так. Йо-моє, тут ще треба розбирати. Як бачите, тут не все. Зараз ми спробуємо.
Ще розпакувати, тільки тут дуже важко це зробити, тому що упаковочок доволі таки багато. Я зробила трішки поодаль, тому що реально заблизько і погано дуже видно. Так, перше, що у нас є, це ось таке брязкальце. Аліночка, дякую. Так, друге це ось таке брязкальце. Доволі теж гарне. Далі ось така пустушечка прийшла з такою овечкою. Далі прийшло ось таке брязкальце. Тут і гризунець є. Так, далі йде ще ось така пустушечка, доволі шикарна. Так, потім йде ось таке брязкальце. Доволі непогано брязкає. Далі йде ось таке брязкальце. Я не знаю, що це таке, ну хай буде. Так, далі йде ось таке брязкальце, доволі таке гарне. Моя внучка вже загребла його. Далі йде ось таке брязкальце. Це Алінка казала, що це на коляску. Але як воно чіпляється, навіть і не знаю. Ось таке. Воно торохтить доволі таке гарненько. Так. Далі йде ось таке брязкальце. Потім йде ось така доволі шикарна пляшечка невеличка. Так. Ну, ніби з іграшок вже все. Так, тепер ідуть у нас одяг. Перше це йде ось такий доволі шикарний боді, але доволі таки великуватий, і я не знаю, чи він Полінці підійде, чи ні. Так. Далі йде ось таке доволі гарне такий боді, доволі шикарний, але тут поломаний бігунець, але це не біда. Це все виправляється доволі таки гарно. Це я все зроблю і Можна вже користуватися. Так, далі йде ось такий доволі теж шикарний боді великий. Це на Полінку. Далі йде шапочка ось така, доволі шикарна. Далі до оцього боді йде ось такі штанці, доволі гарні йдуть. Далі йдуть ось такі повзунята, доволі теж шикарнющі, гарненькі. Так. Далі йде ось такий боді, доволі теж гарний, шикарний, але він на моїх малят великоватий. Але не біда, щось придумаємо. Так, і що в нас іще лишилося? Лишився ось такий доволі великий сліп. Я не знаю, буду міряти на Полінку, але боюся, що він на неї буде малуватий. Так, і останнє, що в нас було, це ось така кофтинка. Ну, це така кофтинка буде самий раз для Поліночки. Це весь одяг йде, я так поняла, на Полінку. Я думала, він буде менший, але він буде на Поліночку. Тож, ось такі в нас були обновочки, доволі шикарні і доволі їх багато, так. І я доволі задоволена таким подаруночком. На цьому я завершую свій влог. Біжу приміряти одяг на Полінку. А з вами прощаюся до нових зустрічей. Всього вам самого найкращого, мирного неба. Я вас люблю і міцно-міцно обіймаю. До нових зустрічей!